Добрий день, мої малята, хлопчики та дівчата. Дуже рада вас вітати. На жаль, ми не можемо поки що зустрічатися в дитячому садку. Це небезпечно. І наші заняття проходять дистанційно. Але ви у нас умнічки-розумнички, вмієте користуватися комп'ютерами, телефонами, планшетами. Але потрібно бути дуже уважними і навчитися розрізняти корисну та шкідливу інформацію. Сьогодні ми поговоримо з вами про права дітей. З самого народження дитина має права. Право на житло, право на сім'ю, право на любов та піклування, право на дозвілля, відпочинок та гру, право на повноцінне харчування, право на навчання, право на медичну допомогу, право на захист та недоторканність. Пропоную пограти в гру «Склади картинку з двох кришечок», начебто з двох пазлів, і дізнаємось про права дитини. Таку цікаву гру легко зробити своїми руками. Для цього нам знадобляться кришки від йогурта або сметани. Наклеїмо на них половинки картинок. Потім будемо збирати з дітьми цілу картинку з прав дитини. Право на житло. З яких геометричних фігур збираємо будинок? Так, трикутник. Якого кольору? Помаранчевого. Які ще геометричні фігури нам знадобляться? Так, квадрати. Скільки? Правильно, два. Чим відрізняються? Кольором і розміром. Синій великий, а жовтий маленький. Ось який будинок у нас вийшов. Зберемо серце. Це право дитини на любов, піклування, турботу. Якого кольору сердечко? Так, червоного. З двох кришок складемо яблучко. Якого кольору яблучко? Жовтого. На яку геометричну фігуру схоже? На коло. Це право на повноцінне харчування. Складемо дві кришечки дитина та червоний хрест. Це право дитини на медичну допомогу.
З цих кришок зберемо поліцейську машину. На яку геометричну фігуру схожі колеса? Так, коло. Це право дитини на захист та недоторканність. А зараз зберемо іграшки. Це, дітки, право на гру, відпочинок та дозвілля. Діти, уважно розгляньте ці предмети. Для чого вони нам необхідні? Так, для навчання. Олівці, зошит, книга, пензлик, фарби, ножиці, конструктор. Це право на навчання. Ми познайомилися з вами з правами дітей. Малята, подивіться казки та визначте, які права героїв порушені. Підберіть відповідні картинки з кришечками. Користуватися комп'ютером дуже цікаво, але дітям довго цього робити не можна. Це небезпечно для здоров'я. До побачення, малята! Чекаю на ваші фото.